Моїй ненці Україні, поки ти зі мною все цвіте весною, щирі привітання шлють зірки з небес, в світі ти єдина, як ота калина, що є дивоцвітом у саду чудес. Ненька моя люба, дорога голуба, щастя ти даруєш радість і тепло. Ось за це я рідна, поки сила гідна, супостатом б'юся, щезло, щоб те зло. Знаю, що в тривозі, в хаті на порозі. Кожний день чекаєш ти мого дзвінка, не тривож ти душу, незабаром змушу ворога надіти на чоло вінка. Повернусь тому до свого я дому. Будем перемогу разом зустрічать, волю і свободу нашого народу. Нікому й ніколи в нас не відібрать.